Алієв вкотре звинуватив росіян у катастрофі літака. Спроби державних органів Росії зам'яти інцидент і відстоювати безглузді версії викликають здивування, жаль та справедливе обурення, зазначив президент Азербайджану. Провина за авіакатастрофу пасажирського літака лежить на представниках Росії. Азербайджан вимагає справедливості і покарання винних. Про це сказав президент Ільхам Алієв, повідомила його прес-служба у понеділок, шостого січня. Ясно як день, що літак було виведено з ладу засобами радіоелектронної протидії. Крім того, ми знаємо, що літак був пошкоджений наземним вогнем, заявив він на зустрічі з рідними загиблих в авіакатастрофі членами екіпажу літака. За словами Алієва, зараз ведеться робота над розшифровкою чорних скриньок. Але можу з упевненістю сказати, що вина за те, що азербайджанські громадяни загинули в цій катастрофі, лежить на представниках Російської Федерації. І ми вимагаємо справедливості, ми вимагаємо покарання винних, ми вимагаємо повної прозорості та людської поведінки, сказав він.
Да-да-да.
За його словами, у Грозному закриття повітряного простору було оголошено після того, як лайнер уже був уражений з землі. Спроби державних органів Росії зам'яти інцидент і відстоювати безглузді версії викликають у нас одночасно здивування, жаль та справедливе обурення, зазначив президент. Як відомо, двадцять п'ятого грудня в Казахстані розбився літак, який летів рейсом Баку-Грозний. Загинули тридцять вісім людей, переважно громадяни Азербайджану. Пізніше ЗМІ повідомили, що літак був атакований на підході до Грозного ракетою із зенітного комплексу «Панцир-С». Після цього росіяни заборонили екіпажу приземлятися в аеропортах Росії.
Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Російський диктатор Володимир Путін двічі телефонував Алієву. Президент Азербайджану прийняв його вибачення за збитий літак, однак вимагає ще визнання своєї провини, покарання винних і виплату компенсацій.
Выросло, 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 возросли, возросло.